Так, дорогі друзі, всім вітання, з вами Andriy AutoFura. X5 у версії 50e, тобто гібрид з 3-літровим бензиновим двигуном і працює в парі з електродвигуном. А цей автомобіль має пошкодження, він не цілий. Відповідно, продається теж по цікавій, вигідній ціні. От зараз їду дивитись, оглядати даний автомобіль. Все вам покажу зараз. Можливо, будемо його купляти. Це рестайлінгова модель, це майже новий автомобіль, але має пошкодження. Ось. Дивимося, оглядаємо, з клієнтом вирішуємо, брати чи не брати. Ну і далі, якщо все окей, то веземо в Україну. А я майже приїхав, і прикол в тому, що це ще німецьке місто, а вже, щоб ви розуміли, зв'язок пропав, оскільки воно на кордоні з Нідерландами. І в мене от тоді питання, як тут люди користуються мобільним зв'язком, якщо в тебе на німецькій карті вже якби нема зв'язку, да? Тобто вже просить включати роумінг. От як вони з цим борються? Як мені подобається от їхати по таких місцях. Красива дорога, все затишно, прибрано, ніяких ям. Одне задоволення. Так, та 68 номер. Я на стоянці, де знаходиться даний автомобіль, головний герой. Так, зараз вам покажу приблизно, що тут продається. От, наприклад, G60, електрика. Як ви бачите, ну нічого серйозного, пошкодження по передній частині, без чогось такого суперкритичного. Да? Тобто, по суті, тільки навісне. От як ви бачите, навіть там радар, дистроніка, він абсолютно цілий. Да. На 490, майже 500 сил по потужності даний апарат. Такий от з цього ракурсу він дуже має красивий вигляд. Машина 23-го року, 25 пробіг. Пошкодження було саме в цю частину. І як ви бачите, капот Цілий, крім ось цього моменту, ну тут навіть фарбувати не прийдеться, можливо, витягнути. Тут загнувся у нас підсилювач і тим самим потягнув за собою ось в цьому місці, якщо видно, от тут лонжерон, він трошечки пішов в сторону. Ну і так, по суті, там основне це навісне, ремонт навісного. І це щодо передньої і задня частина, вона має ось таке пошкодження крила. Теж тут питання, чи можна все-таки його врятувати, чи прийдеться робити заміну. По паскам безпеки вистрілив тільки водійський. На велике здивування, всі інші паски безпеки в повному порядку. Постріляли шторки, їх, до речі, не різали, тобто їх можна буде просто перепакувати, замінити піропатрони. Ну і аербеги, да, тобто передній водія і подушка для переднього пасажира теж спрацювали. Але я ж кажу, дуже дивно, що, наприклад, спрацьована подушка у переднього пасажира, а по паску безпеки все ок. От, бачите, все чудово. Нова компоновка мультимедії. Тут вже у нас іде такий витягнутий екран. Проекція. Взагалі непогана комплектація. Пневмопідвіска, тобто регулювання пневмопідвіски, да, можемо піднімати, опускати автомобіль. Є у нас охолодження і підігрів води в підстаканниках, безпроводна зарядка. В загальному стан цього автомобіля хороший. Є дистронік з автопілотом, камери 360, музика Harman. Не знаю на рахунок дотяжок, оскільки даний автомобіль побезструмлений, я не маю уявлення поки на рахунок цієї опції. Комфортний доступ, сліпі зони. Ось у нас тут лючок для підзаряджання. Він закритий, не можу вам показати зараз. Ціна його 47 900 нетто. Це вже вартість без НДС. Взагалі дуже красивий колір цього автомобіля. Я от ходжу і любуюся. Якщо б він був цілесенький, то, напевно, вигляд в нього був би просто шикарний. Красиві 21 колеса, різно широкі. Задня 315-35, а передня 275-40, і це Pirelli P Zero. Такий у нас апарат.
Зараз клієнт думає, будемо ми його купляти чи не будемо. Йому треба все підрахувати по задній частині. Тут у нас нічого такого сверхъестественного, тобто є підігрів сидінь, обдуви, ну, тобто виходить, якщо водія, наприклад, там виставлено 22 градуси, ну, воно так і буде дути. Але також ми можемо змінювати з холодного на тепле і навпаки. Ну і є підлокітник з такими карманами, підстаканниками. Ось. Ну, взагалі дуже комфортно, місця багато. Така вм'ятина, не знаю, коли вона появилася, під час ДТП чи ні, не ясно. Ну і по багажнику все ок. Зараз, так як обеструмлено, я не можу користуватися ним в повній мірі. Прицепне. Розетки. Ну і деякі елементи, які тут залишились. Тут, наприклад, в пакеті валяються залишки фари з блоками. Ну, таке там все по мелочі. Є он кабель зарядки. Так, все, закриємо його. І покажу вам ще декілька цікавих автомобілів. 530 BMW в гібриді. Теж бачите лючок. Видно, що її просто обікрали, тому що нема фар. І по салону зняте кермо. Вся мультимедіа теж. Тобто хтось і вкрав тут багато елементів. Бачите, нема зеркал. Ось стоїть взагалі тут якийсь такий цікавий раритет, не знаю, що він тут робить. X з фронтальним ударом. П'ятерочка, яку я вам тільки що показував. Артеончик теж з фронтальним пошкодженням. Цешка Mercedes з таким пошкодженням. Ну, тобто всі ці машини можна запросто купляти, ремонтувати. Це набагато цікавіше, ніж везти з Америки. Це все-таки європейські автомобілі. Не треба нічого перепрошивати, не потрібно міняти повороти. Все тут стандартне. Тепер дивіться по М4. 24 рік, 5000 пробіг, має ось таке пошкодження, тобто з підвіскою питання, вся частина під питанням, але все-таки 5000 пробіг. Розбите скло, з'їздив, бачите, турок якийсь на цій машині.
Її віддають за 50 тисяч євро нетто ціна. Ще вон стоїть 440, теж, да, така свіжесенька, кльовенька BMW. Ну, ось її тут пошкодження. Ну і ще пару машин, які я не міг оминути стороною. Зацініть, який кубарь. Ну, тут це хлопцям 100% би пригодилася така машина, але не думаю, що хоч один волонтер зможе зібрати на таку машину суму. Бачите, називається він 4х4, він прям здоровенний. Просто по-бешеному великий. Так, і дивіться, що тут ще є цікавого. Троєчка BMW. Старушка в якому стані. Вона ще й, друзі, відкрита. Зараз я вам її покажу. Дуже приємний салон, надзвичайно. Красиво все виглядає. В ті роки, коли ця машинка продавалася, це було дуже достойно. Ну, колеса такі собі, понятне діло, але це все таке наживне. Їх можна замінити без проблем, і вигляд буде просто шикарний. R6 Audi, Tesla Plaid. Красива машина, дуже балдежна. Ну і їде вона 100-200 в районі 4,5. Нічого не треба робити, ніяких тюнінгів, просто 4,5. Такий от цікавий Lexus, таких ще не бачив. Красивий автомобіль. Давайте глянемо, що це за модель. RX 500. Дуже красивий. І X6M Competition на правильному салоні. Дуже красиво виглядає комбінація чорного на рижому. Все прям топ. Алькантара, масажі, панорама, вентиляції. Дуже все по-багатому.
Будемо зараз думати, що робити з цим автомобілем. Варіант цікавий, в плані пошкодження нічого страшного нема, тому зараз будемо приділятися і, можливо, купляти і везти в Україну.